Всім привіт! Так, є в мене ще такий кусочок з малинкою. Ну, той рік, як ціна була цей невисока, то в мене, в принципі, першорічна <clears throat> ціна була невисока. Я просто тоді якраз, що то було, по 25 ще прокосив міжряддя, на другий день вже по 10. Я її тут закинув і не прополював більше, нічого не доглядав. Отака вона не ахті. Де-не-де, де навіть не прийнялася, ну але так більшість нормально. Тут у нас торфовисько, мокро. Я думав, тут вона взагалі не буде. Але оце приїхав, думаю, скошу. Треба ж скосити, тут щось трошки обробити, хто його знає, як на наступний рік буде. І кошу, кошу. Що кошу? Косив. Тут у мене ще поле трошки. На наступний рік, напевно, буде тут картопля, то треба буде обробити його, все нормально зробити. То сюди добиратися трошки так проблемно на цей город, але нічого. Будемо якось їздити. Докошував, он тут залишив, ще літом косив, то вже це скосив трошки, воно буде горати. Кошу і що у нас тут? Малинка з'їджена. Ну, коротше, такий кусяка добрий. Малини <laughs> з'їли кози, напевно, швидше за все, хто ж може малину з'їсти листя. І не знаю, чи її взагалі варто тут тримати ту малину. Обробляти. Ось цей рядок взагалі крайній, тут бідовий, бо тут ще, то хоч на горбку не так мокро, а тут взагалі виходить, як чуть-чуть долинка більше, туди в кінець більше долинка. І тут взагалі бідова. О, дивіться, одні ті торчать. Не знаю. Зараз помаленьку скошу. Взяв я сьогодні іншого помічника, бо там тою косою на руки дуже важко, що я косив там. А там 7 сотих, там небагато було. Взяв, позичив штіля, те що песня. Ну і зараз ото скошу ті 4 рядочки. Ще там може де попід край трошки поправлю, щоб не лізло на той город. І будемо їхати додому. Далі там. Далі, в принципі, покажу, що як де коли горав. В принципі, думаю, в цьому відео продовжимо.
І так, приїхали ми горати города. Зараз я тут налаштуюся, те все. І тоді вже включуся, покажу, <laughs> що як воно виходить. Добре, погнали. В загальному так непогано виходить. Включив. Тут спочатку першу пройшов на пониженій, на другій, а це вже йшов назад, лопашив понижену першу. Ну, якби третю передачу. То так трошки треба бігти, але так непогано, хоч тут, бачите, треба було би позагрібати те все. Ну, може якось перекидає на зиму, там вже будемо бачити. О, зараз візьму камеру, закріплю і будемо їхати. Трошки тут. Ну так, я думав, буде гірше, але пече, дай Боже. Так, добре, їдемо далі. Ну це вже запакувало конкретно. Йой. Да, треба було загрібати, блін. Занадто довге зіляча. Я що робить? Капець. Ой. Що робити? І нема часу, коли його грабати. Тут, в принципі, так, його зараз чуть задню. Ой.
Да, якби не цей, то взагалі було би красота йшло би, а. Знову, блін. Не було би що горати, якби в роті росли гриби. Фу. Блін, той торф все чорне. Трошки мене повело тут щось в кінці на бік, але то не страшно. Добре. Зараз їдемо далі, пробуємо. А як напаковує, то це землі диви. Ладно, погнали. Нема часу стояти, говорити. Аж завертає мотоблок. <laughs> Йоперес.
Може то попробувати мілкіше брати. Не так глибоко. Чекай, що я роблю? Я правильно зменшу. Може, ще чуть-чуть зменшити глибину. Так. Фу. Жарко, жарко.
Ой, блін. Ладно.
Це я вже назбирав.
Так, зробив трошки перекурчик. <clears throat> Зараз будемо вже заводитись, їхати далі. Половину пройшов. Думаю, чуть-чуть старе оце зілля було кошене. Заграбав трошки. В принципі, тут де нема, ну взагалі люкс йде, мені здається. А мені здається. Ну так то не дуже, але нормально. Нормально йде. Я ще ж казав, не професіонал, не так давно купив того звіра. І цей. Ну, якось так. Так виходить. В принципі. Ну і що хотіти, по скошеному, блін, те зілля чіпляється, то все. То таке. Ще є, он лобода попадається. О. Тут такі коріняки в неї. Вона була скошена, там корінець такий добротний, то ж мотоблок часом підскакує. Ну, о, лежить. О, дивіться, яка херня. Ой, штука. <laughs> Ну, зараз добре будемо працювати, бо нема коли, казав, чекати, стояти. Треба догорати ще скільки. Мало що залишилось. Добре, що рядки довгі, не треба часто крутитися. Малинка, та зілля тільки що заграбав, вон жменю сюди, там далі вже не йшов. Не знаю, бо нема коли, нема коли. Тут між малиною треба все фрезерувати. Чи косити, чи що. І хотів собі косу до мотоблока, бо ручною мотокосою, та ну його в пень. Так вчепився в цього. Треба заїхати на металолом, подивитися за кутовим редуктором. Не забутися якимось, може де попадеться. Бо в інтернеті цей перехідник під китайську косу, це 5800 бачив, це просто космос. Так, добре, нема коли балакати. <laughs> Їдемо, їдемо печем. Все, покажу вже, як перегорав зараз і запакуюся і буду їхати. Але це, напевно, ще зійде з годинка, це точно. Так вже скільки десь біля півдесятої приїхав, якщо не раніше, вже за 20 одинадцята. Ну що ж, треба його потрохи потягати, як ж.
Або ще робити, пробувати мілкіше. В принципі, можна, щоб просто аби трошки його зрихлити. Ну і так, в принципі, не глибоко беру. Але що воно скаче туди-сюди, по тих. Нічого, весною перефрезерується теж. Буде бомба. І будемо садити картоплю тут. Я так думаю. Так, добре. Погнали. Так. Ну, коротше, казав, коротше. Херня получилася. Фу, блін. Але я нагонився за ним. Але що вийшло, то вийшло. Що хотіти. Якби ще, може, позагрібав би, то було би ліпше. То в кінці, звісно, трошки якось такого <laughs> було. Щось старався порівняти. О, блін. Такий кусочок гепнути зразу, ще й воно водить туди-сюди, земля мокра. Що тут? І торф липне, там на плуг поналипало. Ну, як є, так є. Хоч і то добре не оставляти так на зиму. Може, ще встигну, якщо на зиму знайду цього, назбираю коштів придбати кутового редуктора, то ще й тут перефрезерую. Бо тею фрезою ще попередню ділянку фрезерував. Щось неохота, казав, нею йти. На мені на той світ лізе, мені не подобається. Якось так вийшло. Ну, такий довгенький городик, я знаю. Скільки метрів? 150, напевно, що. Десь біля того. О, може, сотка. Хоча сюди трохи, туди трохи. Поперекидав, щось чуть-чуть та й піде. Якось так. Добре, всім дякую за увагу. Всім гарного, казав, дня, вечора, ранку, хто там коли дивиться. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Може, якісь корисні підсказочки мені щось там дасте. Як казав начинаючому <laughs> трактористу. Колись сказав: о, не буду я біля землі робити, не хочу, на що воно мені, я що, дурний чи що? А бачите, дурного. Раз попробував мотоблоком пиркати, І цей вибирали в тьощі. Картопля позичали тоді сусіда мотоблока. Ну як, перший сусід грав, не встигли, на другий день я пробував. Але то був кентавр чи зубр який там, ну коротше, з тих водянок. Попробував, так сподобалося. <laughs> І тут собі купив того апарата. Він весь чорний від того торфу. Нічого, помиється. Якось так. Ну все. Да? Той раз вже точно все. Все. До зустрічі.